Це позбавлення пенсійного фонду невластивих видатків. Для солідарної системи такі видатки сьогодні складають сорок мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень. Перший крок – це ми вже зробили в цьому напрямку. Із січня дві тисячі тринадцятого року частину невластивих видатків, а саме виплати, виплати особам, які не мають права на пенсію, була вилучена з пенсійного фонду. І це дало нам економію пенсійного фонду на п'ять мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень. Друге наше завдання – це підвищення фонду оплати праці. Зокрема, щоб сьогодні пенсійний фонд був бездефіцитний, фонд оплати праці, з якого сплачуються страхові внески, має складати п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. Зараз він орієнтовно складає чотириста вісімдесят мільярдів гривень. При цьому це близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень, по інформації Міністерства економіки, знаходяться в тіні. Для того, щоб провести всі необхідні осучаснення і підвищення пенсій людям, фонд оплати праці має складати в Україні сімсот шістдесят шість мільярдів гривень. Це приблизно на двісті п'ятдесят мільярдів гривень більше, ніж те, що ми маємо сьогодні. І друге завдання після, безумовно, підняття фонду оплати праці – це поліпшення адміністрування, легалізація заробітних плат та погашення боргів, які сьогодні є у пенсійному фонді. Головний біч з боргами – це пільгові пенсії, тому що, на жаль, підприємства по діючій системі відрахування пільгових пенсій не сплачують ці внески, і тому більше п'яти мільярдів п'ятисот мільйонів сьогодні має боргів перед пенсійним фондом.